Йде духовна війна, в час останній нелегко. Як нам треба в проломі стоять, не зійти, що буває з вузенької стежки, щоб міцною основу тримати? Іде духовна війна, ворог очі затьмарив, навіть вибраних прагне звести, щоб у діти Господні в постах не стояли, щоб легко і безпечно жили. Іде духовна війна, і якби тільки знали, що насправді закрито очам, ми б, напевно, тоді з вами друзі не спали, дні і ночі були б молитвах. Дні і ночі стояли б ми на колінах за себе, за дітей, за сиріт, не манив би на світ, ми у Господі щиро б і раділи б, і плакали всі. О, поглянь, нині церква, на власний жертовник, чи Христу ти себе віддаєш? Чи горить у тобі факел віри живої, що у жертву йому ти даєш? О, якби тільки ми хоч на мить уявляли, як нам треба в проломі стоять, як тоді б ми до неба благально взивали, живу віру, як прагнули б мать? Прийде час і не зможемо так ми збиратись. Слово Боже, не зможем почуть, нам до Господа щиро потрібно взивати, його голос завжди що бочуть, як нам треба на кожному кожному місці, лиш до неба думки направлять, в марноту не спускатись, не впасти у сіті, Насторожі завжди щоб стоять. Щоб, коли забере Бог до неба невісту, ми були у числі тих людей. Але він забере не заплямлено, чисто і ніхто не відкриє дверей. І тому нам усім треба стати в молитві і не просто хвилинку чи дві, але так, щоби стала вона наче битва, а не просто до стелі туди. І Якщо хочеш отримати ти перемогу і відчуть благодаті потік, ти повинна у церкву кричати про тривогу. Що почувся у небі твій крик. На колінах лиш Бог дає перемогу, на колінах дарує Він мир, забирає тягар, лиш поклич ти до нього, Він подасть свій небесний спокій. Пробуди слюба церква, поглянь на Голгофу і схились у підніжжя Христа, у смиренні впадити Ісусу у ноги. Він дарує нетлінне життя. Ворог прагне тебе, що подалі відвести від пробитих ісусових ніг, щоб упав ти і ближній не зміг більш підвести, щоб спіткнувся і в грязь прямоліг. Іде духовна війна, пробудись люба церква, пробудись і світильник поправ, запасися тим маслом. Поглянь у люстерко, чи немає на одязі плям. Намагайся побільше стояти стоять на колінах, щоб міцна основа була. Дав за тебе у жертву Господь свого сина, не для того, щоб в світі жила, не для того Господь тебе церкву тут вибрав, щоби ти загравала зріхом, щоби ти погрузилась у власні клопоти. Перестала хвалитись Христом. О, якби ми нарешті усі зрозуміли, як потрібно молитися нам, як потрібно в смиренні схиляти коліна перед Богом, що дав нам життя. О, якби тільки ми хоч на мить уявили, що насправді закрито очам, ми б напевно тоді з вами друзі не спали, дні і ночі були б молитвах.